Ви забудувалися на О С Г,
Я зараз хочу змінити цільове призначення земельної ділянки.
бо ви...
Дозвіл на зйомку.
Успокойтесь.
Дозвіл на зйомку я не давала.
Перестаньте, що ви стало?
Прийми. Прийняв, я сказала.
Я зараз викличу поліцію.
Ого, а це що таке бачила, так що не бачила.
Члени комісії, все.
Просто знущаються.
Хто я? Члени комісії.
Наташа, ти зараз, ти зараз робиш контент, розумієш?
Хто за те?
Оце? Оце тим, що ти на нього взяла напала, ти зробила контент. Тепер буде пересмотрів, пересмотрів буде в десять разів більше, ніж минулого року.
Я, я дане питання, дане, дане питання знімаю з повістки денної. Сам як голова комісії пропоную члени комісії підтримати мене. Шосте питання знімаємо з повістки денної. Розглядати сьогодні ми його не будемо. Все, до побачення.
Можете залишитися, поліція викликана.
Ну, нехай зайде на комісію, там хоч комісія буде.
Заявник, керівник громадської організації «Громадський контроль Київщини» Закаблуковський Максим Миколайович.
Ні, то я, я, я вже не боюся, що у нас є лоя відео.
Так. У нас тільки що відбувалося засідання земельної комісії. Ми приймали участь у загальному питанні по...
Так. Повідомляю вас, вибачаюсь, сорок два ведеться фото-відеофіксація.
Да. Ми в загальному питанні приймали участь по доступу до річки, і одна із учасників, а саме приватизовувала земельні ділянки і хотіла змінити цільове призначення. Її фамілія Липовенко Наталія.
Угу.
В, на мої доводи призупинити незаконні дії, вона на мене напала в присутності всієї комісії, там більше, ну, около десяти чоловік було.
Сквозняк.
Відбувся напад на людину, стверджує, і що ви є свідками цього. Це правда взагалі?
Не знаю, я не бачу.
Так.
Таке, який напад обняти, чи
Ну, якісь бійка, може, хуліганські дії вчинялися тут в даному приміщенні.
женщина хотіла обняти.
Обнять?
Це є на відео зафіксовано, що ви всі були присутні, ви нічого не бачили.
Значить, по цьому питанню, це було шосте питання, я як голова земельної комісії Комісіону Михайло Петрович, розгляд цей, цього питання я припинив, тому що е, виник конфлікт із з Каблуківський е, і людина Липовенко.
Так.
Липовенко, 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 е, з ним почали конфлікт, я припинив питання і сказав, щоб вони.
Коротше, відбувся конфлікт на, під час засідання.
А що там один родину
Я вас зрозумів. Все, тоді мені достатньо, дякую.
Так, так.
Все.